У Миколаєві триває демонтаж частини багатоповерхівки, яка постраждала від російського обстрілу в жовтні 2022 року. Тоді семеро людей загинули, а два під'їзди будинку були повністю зруйновані. Хто допомагає місту з відбудовою та на яких ще об'єктах тривають роботи з відновлення, розкаже Катерина Рупташ.
У Миколаєві демонтують частину багатоповерхівки по вулиці Пограничній, що постраждала від російського обстрілу. Тоді у жовтні 2022 року ракетний удар забрав життя сімох людей, серед яких був 11-річний хлопчик. А два під'їзди будинку були повністю зруйновані та не підлягають відновленню.
Наразі відбуваються роботи з демонтажу третього та четвертого під'їздів. Це відбувається на підставі технічного звіту, який було отримано ще в 2023 році, погодження регіональної комісії ТПНС, рішення виконкому, тобто всього пакету документів, що передбачений постановою 473, 474.
Та попри значні руйнування, жителі декількох зруйнованих квартир довгий час не погоджувалися на демонтаж будинку, тож цей процес затягнувся.
Погранична 43 був один з будинків, де люди не в повному обсязі погодилися із цим питанням. Але час якийсь вже пройшов, люди бачать, що, по-перше, програма єВідновлення в частині отримання житлових сертифікатів дійсно працює, тому що фактично перші сертифікати, які були реалізовані в місті Миколаєві, це були мешканці саме Пограничної 43. По-друге, для того, щоб здійснювати подальші роботи з відновлення, в будь-якому разі необхідно зробити роботи з демонтажу, тому ці процеси взаємопов'язані, і через якийсь час ми зустрілися з людьми ще раз. Я хочу подякувати їм за те, що вони все ж таки дослухалися.
У департаменті ЖКГ вдячні за розуміння з боку жителів будинку, адже без їхньої згоди розпочати таку роботу було б неможливо. Тож тепер демонтаж проводить програма розвитку ООН за кошти Європейського Союзу.
Початково вони виділялися для Харкова та Харківської області, але потім частина залишилася і були перенаправлені до міста Миколаєва. В рамках цього ж проєкту фактично відбувається і демонтаж по Сухомлінки, який ми всі бачили, він вже триває там десь тиждень.
Проєкт має на меті поступове відновлення інфраструктури всього міста. Крім того, планується відбудова і цієї багатоповерхівки у майбутньому.
Враховуючи те, що це цегляний будинок, ми маємо надію на його відновлення. До речі, на сьогоднішній день формується відповідна команда з міста і з Міністерства інфраструктури щодо управління проєктом HOPE. І в рамках цього проєкту буде надано в тому числі цей будинок для того, щоб його можна було проєктувати, а потім відновлювати.
Зокрема, роботи з відновлення тривають і на інших об'єктах, які зазнали руйнувань внаслідок ворожих обстрілів. Серед них багатоповерхівка по вулиці Адміральська.
На сьогоднішній день, якщо не помиляюся, ми знаходимося в проєктуванні, там мова йде про відновлення цього об'єкту. Технічний звіт спочатково замовляли люди самостійно. Це, до речі, люди одразу вирішили, що будуть замовляти самостійно. Не було жодних технічних звітів, замовлених на Замовлення там міської влади чи департаменту житлово-комунального господарства. Люди отримали. Там був висновок про те, що будинок можна відновити. Таким чином ми рухаємося за тими висновками, які були зазначені в техзвіті.
Демонтаж будинку по вулиці Погранична є лише частиною великого процесу відновлення Миколаєва, і кожен такий проєкт повертає місто до нормального життя. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.